Вечоріло. Сонечко швидко котилося по знайомій стежині, то ховаючись, то вигулькуючи з-за дерев. Дмитрик сам до себе: швидше, швидше додому, а то мама більше ніколи не відпустить на стадіон. Щоб скоротити шлях, малий повертався через парк. Невеликий парк, ніби старовинний замок, ласкаво запрошував всіх до себе у гості. Старі дуплаві товсті липи ховали ціле військо комах, а подеколи й сови вигукували, а що вже про ворон говорити? Чорними зграями, хмарами вони перелітали з однієї гілки на іншу. Шукаючи затишку, кричали, сварилися, і це вони, мабуть, накликали вітер, який непомітно прилетів і, як справжній господар, почав оглядати парк. Що це, що? Хлопчик відчув, як на його кирпатий носик притулився легесенький осінній листочок. О, ніби лист від когось, подумав малий. А можливо, телеграму дід вітер прислав. З повними очима радості подумав Дмитрик. Зараз я на тебе подивлюся. Легенько зняв маленькими пальчиками листочок подекуди з чорними цятками. Дійсно, дійсно листівка, навіть ось чорним щось написано. Який же ти дивний! Малий не помітив, як взяв до рота листочок і зубками міцно притиснув, та так, що на листочку залишилося дві дірочки від зубчиків. Ось тепер я тебе позначив, і ти мій. А знаєш, ти трішки схожий на маленький човник, а ще на парусник, а ще, а ще. Та не встиг хлопчик гарно роздивитися листочок, як вітер з рук вирвав і поніс його далеко у парк. Ти куди? Це мій лист. Не жартуй, віддай, я ще не роздивився добре на нього. Та вітер наче навмисно грався з хлопчиком, почав віяти дужче й дужче, і ніби золотий дощ листочки падали з дерев один за одним.
Все, я тепер ніколи не знайду свій перший листочок, засмучено мовив Дмитрик. Вас тут стільки багато, зупиніться. Та ніхто не міг зупинити листочки, які падали то на комірець, то на волосячко хлопчика, то на землю. Вони не були вже такі цікаві, як той перший. Озирнувшись декілька раз, малий повертався додому. Йому так шкода було листочка, він ніби згубив річ, яку дуже давно знав. Мама вже зачекалася Дмитрика і почала хвилюватися. Аж тут двері відчинилися, і, похнюпивши носа, малий зайшов до хати. Чому так довго? Ми ж домовлялися, ти що, забув? Пам'ятаю, пробурмотів малий. Щось сталося? Перепитала мама. А можна я тобі завтра все розповім? Мама глянула на малого ніжним поглядом, і від тепла її очей Дмитрик зрозумів. Мама вже не сердиться. Хлопчика ніяк не покидала думка, куди ж полетів його листочок. Гарненько вмостившись в ліжечко, він продовжував думати про листочок. А можливо, він за кущик заховався і мене там чекає. Чи разом зі всіма листочками ліг на відпочинок? І хто зна, скільки ще малий собі нафантазував би, та сон поборов все. Вранці напівсонного Дмитрика пробудив вітер, який голосно завивав і через гілки, які гойдалися, наче заглядав у вікно. Ти чого прилетів? Геть! Та не встиг хлопчик промовити слово, як на склі побачив той самий маленький жовтий листочок з посмішкою із двох зубів, який трепотів, як маленька пташечка. Дмитрик швидко відкрив вікно, схопив листочок і обережно заховав його у зошит. Ось так особливий перший листочок зберігся у вигляді гербарію.